Вітаю, друзі! Сьогодні швиденько снідаю легеньким сніданочком і біжу на зустріч по роботі. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Українці за кордоном, Єлена Холланд п'ять. Ми в Нідерландах. Дивіться, яка погода. Вийшла, е, був дощ, намокла трохи в капюшоні, а тепер тут сонечко світить. І, як я вам вже сказала, їду на співбесіду по роботі. Беру вас з собою, е, постараюся познімати е, те, що побачу. <laughs> Розмову, мабуть, не зніму, а те, що побачу, потім вам розкажу. І хочу показати вам, яке тут красиве село, як уже квітнуть нарциси. Вон, бачите, такі будиночки охайні і вже дуже гарно вон там квітнуть нарциси. Як же класно квітують нарциси. Он які яскравенькі, дивіться. Ой, красунчики. Красоту навели. Все підстрижено, все гарно. Красота. Нарциси. Просто на узбіччі дороги. Ніхто не зриває, бо це красиво. Таке не можна зривати. Тільки треба любуватися. В Нідерландах похолодало, уже квітнуть абрикоси, от тому й похолодало. Мабуть, так, як і в нас. Коли квітнуть абрикоси, тоді холодає. Я не взяла шапку, капюшон закуталась. Приїхала в село, в магазин. Треба дещо купити.
Обіцяла вам розповісти про роботу. Зняти не змогла, але, мабуть, годину мені показували, що треба робити. Там дуже великі теплиці з цими, як вони називаються, різдвяники. І зараз ідуть пасхальники. Оці от квіточки, як вони їх там розмножують, вирощують, формують, доглядають. Дуже цікаво, але не знімала. Ну, обіцяли мені зателефонувати, сказати результат, але треба англійська. У мене трошки англійська. Не знаю, чи я підійду. Англійська і нідерландська. Українок там не працює, українців. Польки працюють, бразилянки. Жінок мало, чоловіки в основному. Там треба роботи і чистити теплиці, і всякі там роботи в них стоять механічні. Мандаринки євро дев'яносто дев'ять. В акції виноградик почем? два сорок дев'ять штучка. Угу. Дорого. О, мої помідори улюблені. п'ять п'ятдесят дев'ять кілограм, а пів кілограма три двадцять дев'ять. Так, п'ятсот грам три двадцять дев'ять. Ось, самі смачні помідори. Не знаю, для мене. Які я не, не пробувала. Не те. Яйці, яйці. Пасхальні яйці. Що тут в акції? Ось такі дві штуки за сім євро. А ось такі мікси сім євро, чотириста п'ятдесят грам. Ось більшенький мікс. І ось це, мабуть, саме вигідне, що внизу. сім сорок дев'ять. Такий мікс. Чим нижче, тим вигідніше. Це дуже смачні, отакі мені подобаються. Голубенькі. Це з горішком лісовим. Це праліне, білий шоколад. Так класно в будній день.
Людей мало. От ви мені скажіть, оце тут роблять сік. А вони оці апельсини миті? Я думаю, що ні. Вон стоїть ящик, прям зразу його сюди засипають і вичавлюють сік. Я не хочу такого соку. Полуничка чотири дев'ятнадцять, мабуть, іспанська. А, може і ні. Може, голландська. Знов яйці, яйці. Я приїхала за йогуртом, те, що нам не дають. Ну, дають вранці такий густий. А я і Нік, ми любимо ввечері попити такий питний йогурт на ніч корисно. Кругом яйці, яйці. Будь ласочка, беріть собі до Пасхи. три шістдесят дев'ять, двісті п'ятдесят грам. Так, що тут у нас? Рибка в акції зальм. Але ж де ж ми її приготуємо? Ну, нам дають рибку. Нам дають соуси з різними рибками, з креветками, а і рибку жарену дають. Так, оселедця тільки не дають. Музика тут така, звичайно. Так, ось три штучки. В акції зараз ця зон натура. А що тут? Ромашечка, чайок, мюслі. Виходить дві упаковки два дев'яносто дев'ять. Один плюс один гратіс. Це сама краща акція. Мюслі. Такі. Мюслі з фруктами. Бачите, все біо. Це класно. А мені треба ізюм купити. Візьму такі мюслі. До речі, бачите, ноль цукру. Ноль цукру. Так, а це з цільнозерновими волкорен. Так, а це теж з цільнозерновими. І ромашечка чайок. Так, ромашечка, хто ще у нас тут є? Goeiemorgen. Так, м'ята.
Тільки м'яту, зрозуміла. Ще якась квіточка. Не знаю, що це таке. А, значить, я мюслі візьму ці і візьму, візьму ось ці. За три євро. Це що у нас? Ромашка, мабуть, меліса чи м'ята. І ще якась палочка. Ага, на ніч. Бачите, заспокійливий чай. Night Trust. Зберігає ніч. Оцей теж треба взяти. Night Trust, Night Trust. Щоб гарно спати. Це вранішній, а це Night Trust. Печиво різне. О, і цей самий, самий кращий шоколад. Але не така вже й велика знижка. Євро дев'яносто дев'ять. Так, який мені подобається? Мені подобається оцей солоний карамель. Розпродають такі тарілочки. Ось це самий кращий кефір Арла. Кефір, йогурт. От. Всі інші якісь кислі, рідкі, а це самий класний. І зараз він в акції євро сорок дев'ять. Той мені не подобається, а цей самий класний. Так, і ось Арла, бачите, йогурт. А, я люблю ванільний. Немає чогось його. Звичайний тільки. Ну, значить, буде у нас кефір. Чекаємо на наступний раз ванільний.